чотирнадцятого грудня під головуванням керівника Ізмаїльської окружної прокуратури Олександра Сари відбулася координаційна нарада керівників правоохоронних органів Ізмаїльського району. В ході наради розглядали проблеми протидії воєнним злочинам та іншим кримінальним правопорушенням в умовах правового режиму воєнного стану. До участі у нараді, окрім керівників правоохоронних органів, онлайн долучився заступник начальника управління Одеської обласної прокуратури Сергій Гудзенко. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації основні сили та засоби правоохоронців були спрямовані на протидію воєнним злочинам та кримінальним правопорушенням, пов'язаним із державною зрадою, колабораційною діяльністю, контрдиверсійними заходами, а також протидією злочинам проти основ національної безпеки.
Військова агресія Р Ф та введення на території держави воєнного стану вимагає забезпечення організації роботи правоохоронних органів з метою забезпечення ефективного виконання своїх повноважень у нових реаліях. Одним з ключових напрямів є забезпечення роботи зернового коридору. Важливим є оперативне регулювання та припинення всіх можливих корупційних схем при транспортуванні та експорті сільськогосподарської продукції.
У сучасних реаліях правоохоронців орієнтовано на більшу узгодженість і оперативність взаємодії з військовими формуваннями регіону у виявленні та передачі інформації, необхідної для встановлення і притягнення до відповідальності осіб, що вчинили воєнні злочини.
Правоохоронними органами району здійснилося досудове розслідування у сорока кримінальних провадженнях про воєнні злочини, пов'язані з посяганням на територіальну цілісність і недоторканність України. За результатами досудового розслідування до суду направлено сім обвинувальних актів, які розглянуті судами та винесені обвинувальні вироки. Водночас правоохоронними органами забезпечено якісне виконання функцій на всіх напрямах, що були актуальні у довоєнний час.
Введення воєнного стану та комендантської години суттєво позначилися на динаміці кримінальної протиправності у регіоні, відзначив Олександр Сара. Кількість кримінальних правопорушень, вчинених після двадцять четвертого лютого, у порівнянні з аналогічним періодом мирного часу, значно зменшилася.
Завдяки вжитим заходам рівень злочинності в Ізмаїльському районі значно нижчий, ніж середньообласного та становить п'ятдесят шість і шість злочинів на десять тисяч населення. При середньому по області шістдесят дев'ять і чотири злочини. Відбулось зменшення на шість і три відсотки з двох тисяч двохсот тридцяти одного до двох тисяч дев'яноста загальної кількості зареєстрованих злочинів.
Паралельно діяльність правоохоронців орієнтована на виявлення корупційних проявів у ряді інших сфер, а також протидії кримінальним правопорушенням серед неповнолітніх.
За результатами проведеної Ізмаїльською окружною прокуратурою у дві тисячі двадцять першому році наради щодо попередження виявлення правопорушень серед неповнолітніх, значно зменшився рівень злочинності серед неповнолітніх або за їх участю. Так, за одинадцять місяців дві тисячі двадцять другого року вчинено лише сімнадцять злочинів, тоді, тоді як за одинадцять місяців дві тисячі двадцять першого року їх було вчинено п'ятдесят.
Е, При цьому сталими залишаються тенденції до зменшення кількості кримінальних правопорушень проти власності е, чотириста п'ятдесят п'ять е, за одинадцять місяців дві тисячі двадцять другого року проти п'ятсот сімдесяти дев'яти е, за е, дванадцять місяців дві тисячі двадцять першого року.
Водночас спостерігається і низка негативних тенденцій у структурі та динаміці злочинності, підкреслив Олександр Сара. Не дивлячись на зменшення загальної кількості злочинів, виріс рівень умисних вбивств.
За е, дві тисячі двадцять перший рік вчинено сім умисних вбивств, тоді як за одинадцять місяців дві тисячі двадцять другого року їх вже вчинено дев'ять. Також е, збільшилася кількість умисних тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть е, потерпілого з двох впродовж одинадцяти місяців дві тисячі двадцять першого року до трьох за одинадцять місяців дві тисячі двадцять другого року.
Окрім протидії воєнним злочинам та кримінальним правопорушенням, пріоритетом для правоохоронних органів є необхідність вжиття додаткових заходів до попередження і розслідування кримінальних правопорушень у сфері охорони навколишнього природнього середовища, надр та земельних правовідносин.
Захист інтересів держави, держави у сфері охорони та раціонального використання надр не втрачає актуальності та покликаний сприяти збалансованому надрокористуванню у зв'язку з тим, що внаслідок бойових дій зростає попит на корисні копалини та будівельні матеріали з метою відновлення держави.
Нагальними залишаються і злочини у сфері обігу наркотичних засобів, злочини проти власності, злочини у бюджетній сфері та ряд інших. За результатами наради сплановано комплекс спільних узгоджених заходів, спрямованих на підвищення ефективності правоохоронної діяльності в умовах воєнного стану. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.